Вітаю вас, людинки, це знову я, Геймбот, і сьогодні ми продовжимо говорити про зміни у лодаутах гравців у Helldivers 2. Як ви знаєте, декілька днів тому вийшов новий великий патч, який приніс багато цікавих оновлень до гри. Через нього у боях проти автоматонів та термінідів людинки почали брати нову зброю та стратагеми. Сьогодні продовжимо обговорювати, що ж саме змінилося. Одразу напишіть у коментарях, з чим бігаєте особисто ви. А ми починаємо. В попередньому відео ми вже обговорили, що змінилося у боротьбі проти роботів. Через зміни у балансі стратагем, та головне, у зміні спавнів ворогів, частина актуального на момент до патчу озброєння стало менш ефективною. З термінідами така сама ситуація. Тепер це вже не просто прогулянка пустельною планетою з маленькими мурахами на землі, а це справжнє протистояння із роєм кровожерливих інсектоїдів. Якщо ви думали, що на фронті з автоматонами було багато ворогів, то ви просто не вспіли пограти, наприклад, у світі Хелмайер, де на кожного хелдайвера знайдеться добрі декілька сот різноманітних видів багатоногих тарганів. Дев'ята складність зараз дійсно відчувається як пекло. І чим же проходити ці місії? З мого останнього відео по лодаутам багато чого змінилося і до актуального озброєння прийшли як нові, так і старі представники. Думаю, почати варто просто з максимально сильного білду, в якого зараз немає практично жодних мінусів. Він будується навколо використання вогнемету, і це, я вам скажу, дійсно зброя масового знищення. Для тих, хто не знав, в останньому оновленні розробники змінили параметри появи різних ворогів. Тепер важкоброньованих мобів буде набагато менше, але при цьому ви будете зустрічати більше малих та середніх ворогів. Я маю на увазі дуже і дуже багато. Саме тому такі стратегеми, як Квазар, зараз зовсім не актуальні, адже вони ніяк не допомагають людинкам у боротьбі проти малих юнітів. Звісно, це все лише у загальних рисах, адже він все ще чудово допомагає боротися з титанами. Я лише кажу про те, що якщо раніше ви могли взяти 4 квазари або 4 списа і не відчувати проблем, то зараз ворожий рій просто зітре вас з мапи. До того ж, до термінідів додали й чарджерів бегемотів, які є сильнішою версією звичайного чарджера. Його вже не можна ваншотнути, і він танкує набагато більше демеджу з будь-якої зброї. І ось тут вогнемет і показує себе найліпшим чином, бо як і до патчу, він все так само може знищувати чарджерів за декілька секунд, якщо цілити йому у передню лапу. І мова йде не тільки про звичайного чарджера, але й про бегемота. Бафи вогню просто спалюють все, що рухається, і ви спокійно можете закривати завдання просто в соло. Бруд-командери, блювани, охоронці вулика, чарджери, вогонь знищує всіх за декілька секунд. Єдиною проблемою є байлтитани, саме тому вам варто взяти декілька стратагем, щоб боротися проти них. Тут добре підійде прицільний постріл, який був бафнутий в останньому оновленні. По суті своїй це той самий рельсовий постріл, але який не наводиться самостійно та швидко перезаряджається. Він ваншотить титана, А також чарджерів, якщо застанете їх гранатою.
Bug tunnel breach. Requesting orbital strike.
Звісно, вам варто трохи потренуватися. Іншим варіантом буде бомба 500 кг. Це вже класика. Звісно, вона не завжди знищує титанів, але у більшості випадків вони все-таки падають та ліквідують оточуючих жуків своїм тілом. Для допомоги у контролі натовпу я б рекомендував взяти орбітальний гатлінг, який був бафнутий у патчі. В нього дуже малий кулдаун, він знищує всіх ворогів, окрім чарджера та титана, та чудово придушує розломи жуків. Як альтернативу, можна взяти звичайний чи кластерні авіаудари, але майте на увазі, вони з бомбою 500 кг мають спільний тип стратагеми, тому при закінченні зарядів вони не будуть перезаряджатися окремо один від одного. І в нас залишається ще один слот. Тут, як і у іншому відео по білдам проти жуків, я б рекомендував взяти захисну стратагему, як, наприклад, персональний щит або лазерний гварддог. У якості основної зброї варто використовувати вогняний брейкер, який чудово працює проти малечі, багатьох середніх воїнів, а також чудово знищує патрулі шрайкерів. Тож таким чином, в нас виходить такий білд. Вогняний брейкер у якості основної зброї, вогнемет, прицільний постріл або бомба 500 кг, орбітальний гатлінг або два різних авіаудари на вибір, а також персональний щит або лазерний гварддог. Це, на мій погляд, просто ультимативний та найсильніший білд зараз. Перейдемо до наступного лодауту. Як і другий білд проти автоматонів, він також буде базуватися навколо кулемета. Але не важкого, а середнього. Мова йде про МГ-23. Так, це той самий кулемет, який кожен з нас використовував, як тільки купив гру. Думаю, багато з вас подумали, в якому сенсі кулемет, тож мертва зброя. Так було до останнього патчу, де його бафнули і де переробили спавни. Якщо раніше вам вистачало звичайної зброї для знищення жуків, а стратагеми використовувалася для важких юнітів, то зараз головною проблемою є якраз легкі та середні супротивники. Питання, чому саме середній кулемет, а не важкий чи сталварт? На мій погляд, МГ-23 – це така собі золота середина. Сталварт, тобто легкий кулемет, може перезаряджатися під час переміщення, але в нього низька пробивна здатність. Важкий кулемет більш ефективний, ніж інші, але в нього мало набоїв, а також для нього необхідна важка броня. МГ-23 чудово справляється з купою малих термінідів, знищує будь-яких середніх, а також може знищувати чарджерів, якщо стріляти їм у черево. Звісно, це не так зручно, але це працює. Даєте чарджеру пробігти повз вас, станете його, а потім стріляєте у його п'яту точку. На жаль, все це не буде можливим без використання додаткової стратагеми, а саме персонального паку з боєприпасами.
Завдяки цій стратагемі ви перетворитеся на повноцінного бійця командо, якому не потрібні набої, гранати та хілки з суплайпаку. Цей рюкзак дає вам все, що потрібно для довгого нескінченного бою. У вас практично ніколи не закінчиться боєзапас. А якщо закінчиться, то просто можете визвати ще один пак. У якості основної зброї я б рекомендував використовувати арбалет або ераптор. Кулемет замінює нам вогнепальну зброю проти малих та інших юнітів, тому є сенс взяти собі щось розривне замість умовної штурмової гвинтівки. Арбалет чудово підходить для знищення гнізд жуків, а також непогано ліквідує і самих ворожих юнітів. Так само все з ераптором, хоча в нього і немає шрапнелі, як раніше. Тут вже все на ваш вибір. Єдиною великою проблемою залишаються балтитани, яких можна здолати за допомогою стратагем бомби 500 кг або прицільного пострілу. Додатково, я б рекомендував взяти стратагему для контролю за скупченнями супротивника, як, наприклад, орбітальний гатлінг, кластерне бомбардування або газовий постріл, який знищує та послабляє ворога. У якості допоміжної зброї конкретно тут, я особисто беру собі револьвер, бо це єдиний пістолет, який може пробивати цілі з середньою бронею. Тож давайте підсумуємо наш фінальний білд. Арбалет чи ераптор як основна зброя, кулемет МГ-23 як зброя зі стратагему, персональний пак боєприпасів для нескінченного запасу набоїв, хілів та гранат, бомба 500 кг або прицільний постріл для знищення титанів, а також орбітальний гатлінг, газовий постріл або кластерне бомбардування для знищення живої сили ворога. Також не забудьте про станові гранати. Ну і нарешті третій лодаут проти термінідів. Я довго аналізував і не міг зрозуміти, який же білд можна порекомендувати людинкам. З одного боку, залишився Арктроувер, який і досі є дуже сильним. Але трохи погравши з ним, я побачив, що зараз він не настільки ефективний, бо ворогів дуже багато, вони залишають дуже багато трупів і Арктроувер не завжди стріляє так, як потрібно. І це не кажучи про чарджерів бегемотів, яких значно важче знищити з Арктроувера. Іншим варіантом для мене була ракетниця Спис. Багато людинок грають з нею, і це дійсно чудова зброя, особливо після патчу, де для неї пофіксили багато проблем. Але вона не найефективніша і страждає від тієї ж проблеми, що й квазар зараз, і має погану економіку боєприпасів. Саме тому я дійшов до цікавого і несподіваного висновку. Третій лодаут буде базуватися навколо рейлгану. Так, ви не помилилися. Той самий колись король мети, а зараз всіма забутий. Що змінилося? З самим рейлганом нічого. Але умови ведення бою зараз стали набагато кращими для нього. По-перше, квазар потрохи виходить з мети. Він залишається чудовою зброєю, але не так добре підходить до теперішніх реалій, що відкриває двері для рельсової гармати. По-друге, чарджер Бегемот, якого треба якось знищувати. Рейлгану потрібно два постріли у передню лапу звичайного чарджера і три постріли для бегемота, щоб збити з них броню. Після цього ви просто добиваєте його з гвинтівки на основному слоті за декілька набоїв. Це дозволяє швидко ліквідувати цих кабанів, ще й з великої дистанції.
По-третє, велика кількість ворогів з середньою бронею, яких рейлган може ваншотити. Бруд-командери, блювани, стражі вулика – всі вони ліквідуються з одного зарядженого пострілу в голову. Рейлган навіть може знищувати байлтитанів, через те, що в останньому патчі їм підвищили пробивання на лобі і тепер по ним потрібно зробити менше пострілів, щоб ліквідувати. Звісно, для рейлгану це все ще дуже багато, аж 9. Але, якщо у вас у команді є хтось з квазаром чи антитанковим гранатометом, то після одного чи двох влучань з рейлгану вони можуть ваншотнути титана з одного пострілу у голову. Таким чином, рейлган зараз є доволі конкурентно здатним. Але він не може швидко знищувати малі цілі. Тому для цього до слота основної зброї я рекомендував би узяти тендерайзер, який нещодавно бафнули і тепер він має просто космічні показники шкоди. Ця штурмова гвинтівка зараз знищує все і всіх. Але це не проблема завдяки все тому ж персональному паку з боєприпасами. Завдяки їй можна вести вогонь з тендерайзера та рейлгану, не відчуваючи проблем з набоями. Для знищення важких цілей я б все так само брав би на планету стратагему з прицільним пострілом чи бомбою 500 кг, а також авіаудар чи орбітальний гатлінг, який допоміг би у стримуванні великої кількості жуків. Тож давайте підсумуємо, що в нас виходить. Тендерайзер у якості основної зброї, рейлган як метод боротьби з чарджерами та середніми ворогами, персональний набір боєприпасів, щоб не відчувати проблем з набоями, прицільний постріл чи бомба 500 кг для ліквідації титанів, а також орбітальний гатлінг або кластерний авіаудар для зачищення поля боя від малих ворогів. Тепер декілька додаткових моментів. По-перше, про броню. Ворогів зараз багато, але немає потреби брати важкі обладунки заради використання кулемету або додаткової броні. Зараз мобільність проти термінідів важлива як ніколи. На мій погляд, середня броня з перками на додаткові гранати або додаткові стимулятори є зараз ідеальним варіантом. Чому саме зі стимуляторами? Все через новий перк з останнього варбонду, який дає вам можливість використовувати посилений хіл, який посилює вашу стійкість та швидкість. Декілька слів про гранати. Станові гранати, на мій погляд, є обов'язковим спорядженням, адже вони можуть зупиняти чарджерів та просто великій кількості ворогів, даючи вам можливість відступити. В такому випадку на слот додаткової зброї профітніше всього брати персональний пістолет-гранатомет. Він допоможе знищувати гнізда термінідів. В цілому ж, як і казав до цього, це не є прямо якимись топ-1 білдами, які допоможуть перемогти у будь-якій ситуації. Ці три лодаути лише найефективніші, з якими в мене було найменше всього проблем у боротьбі проти жуків. Тому у вас досі є воля грати з тим, що вам більше всього подобається. А на цьому в мене поки що все. Якщо вам сподобалося це відео, то не забудьте поставити лайк, підписатися та залишити коментар для підтримки цього робоканалу. З вами був я, Геймбот, і гарного людського буття вам.